Всім привіт, дорогі друзі, з вами WowanYs.
Та Mario Гавана.
І сьогодні ми побавимося ігру Horror під назвою Five Nights at Freddy`s. Я думаю, багато хто з вас вже грав цю ігру, навіть, можливо, пройшов і знімав, і злякався, будував свій кирпичний завод. Але я вирішив сам її побавитися на відео, і тому можемо починати. Е, починаємо першу ніч. Е, тут розповідається, що потрібний якийсь робітник, мабуть, охоронець, ну і зверніться потім тому, тому то адресу. І починається перша ніч.
Головний герой це Майк.
Є. Е, як ви можете замітити, у нас є тут такі дві кнопочки чарівні. Це двері закриває, відкриває та світло. Світло можна палити деяких, е, тих, е, деяких аніматроніків.
Аніматроніків.
Е, і хто, хто не знає, це наші типу вороги, аніматроніки ляльки, це вони працюють в цьому закладі, розважають дітей. Ну а вночі, звісно, нападають. Ну так як будь-які роботи у всіх фільмах. Е, так, як ви бачите, у нас є планшет, тут е, в нас є лис, тут є три аніматроніки, а тут у нас є плакат Фредді. Якщо очей немає і нам червоний, чи що, то значить золотий Фредді десь гуляє.
Значить, е, значить, е, золотий Фредді планує напасти на нас.
Точно. І... все? <laughs>
У нас є обмежена енергія. Якщо енергія закінчиться, все світло пропадає і ви нічого не зможете зробити.
Хіба дивитися у дві сторони. І там починає мигати. Е, починає мигати різні. Е, різні, так, привиди, чи як.
Щось типу того.
Ну, очі, рот, все світяться тут у Фредді та й різних ще істот, і потім нападають згодом, якщо не встигне настати шоста година. Отже, у нас перша, і я думаю, вже хтось тік. Та де там? Ще всі на місці. І ми чекаємо. Е,
Шкода, що не можна вентилятор е, виключити. Так би зекономили енергію.
та йому, мабуть, дуже душно.
Такі часи лихі.
Та, зимою дуже йому душно. Хоча я сумніваюся, що у них зима, але...
Різне може бути.
Та. Точно.
Переважно аніматроніки починають е, нападати в другій годині ночі. А зараз перша. Так що чекаємо.
Ех.
У нас тут є така кімнатка, кухня. Здається, так, кухня. І тут немає камери, лише звук, і здається, е, коли курка чи то ведмідь е, напад... ну, іде попри ту кімнату, то тут грає музика, я точно не пам'ятаю. Ну, подивимося.
Ви чули цю пісню?
Мабуть, золотий Фредді на першу ніч. Ну, що таке? Е,
Включи світло, бо якось страшно стає мені.
а. Так. Ще все в порядку, так що чекаємо.
Поки що в порядку.
Так. Ага, ага. Мене щось дуже сильно лякає оцей портрет. Я не знаю. Здається, нічого такого нема, але все ж він якийсь дуже лякливий. Якщо я лякливий, він страшний.
Ти чуєш цю музику? Закривай, коротше, двері, бо якось мені дуже страшно.
А мені якось ні. Закрий краще очі. Так. Mm-hmm. Нічого ні, ніде нема, друга година ночі, все спокійно, то...
А мені якось не дуже спокійно. Аніматроніки нападають рандомно. Надіюсь, бог рандома пощадить нас.
Так. О, все, курки нема, вона тут.
Чіка.
Е, е, також, е, хто, хто не знає, вийшла, вийшла вже друга частина цієї лякливої гри. Страшної гри. І також е, багато різних фанатських версій, е, неофіційних. Де вона є? На кухні.
Вона на кухні.
Так, е, неофіційних, і якщо хочете, е, тобто пишіть в коментарях, е, ви пишіть, ви пишіть, яку саме частину проходите, і ми її обов'язково пройдемо.
Ми пройдемо її.
Так.
Вже третя година. Це добре.
Бо вона тут, ще нема чого боятися, а шукаємо зайця. Ні, заяць на місці. Одна ципа, та то якось навіть не цікаво, не страшно, нічого.
Ну, наприклад, мені не страшно.
Мені тільки страшний напад золотого Фредді.
О, да. Я, на жаль, не бачив сам е, цього нападу, але бачив.
Будемо чекати.
Та. Так. Ну, але мені цікаво, якщо я просто так буду сидіти, нікого не палити, чи хтось вискочить?
Чи ні?
Бо якщо, наприклад, тут буде ц- е, курка чи ципа, чи чіка сидіти, і я її не запалю, чи вона вискочить на мене, чи вона там буде стояти.
По-любому. То, походу, кролик був.
Так, шукаємо. Е, що? А, я думаю, на мене вже обернений. Так се налякав, капець. Шукаємо кролика, коротше. Е, є кролик тут, ципа вже тут.
Вже тут. Поки що не включаємо планшет.
С. Та, бо зараз вискочить і...
Мало не покажеться.
Так, зараз будемо світити, палити їх, щоб вони пішли геть. <laughs> Якось дивно звучить палити, але так воно і є. Угу. Щось нікого нема, вони, здається, всі поряд тут. Ципа тут. Так, кролика нема. Я щось...
Якісь страшні звуки на задньому фоні. Лис!
П-п-п-п-п-п-п. Лис. Треба йому відкрити двері, так спеціально.
Special for you, лис.
Твою лису голову. Е, так. Я не знаю, де кролик. Кролик на місце не став. Ніде кролика нема. О, кролик є. Я знайшов кролика.
П'ята година.
П'ята година. Я думаю, ми зараз протримаємося, на ніхто не вискочить. <clears throat> Але все ж я перестрахуюся і буду дивитися ще час від часу на лиса. І також мені цікаво, чи вискочить лис, якщо я не буду дивитися, як він біжить.
О, нічого собі! Я ледь не...
Так, хочете подивитися, дивіться. Оце це Чіка.
Я ледь не об- обмочився.
Та що ж ти не йдеш геть? Падла. Іде геть, падла.
О, ні! З двох боків!
<laughs>
Знову! Дубль два.
Та що ж ви не йдете, у мене зараз енергія кінчиться. Іде звідси. Енергія кінчиться.
Пацани і дівчата, це якось несерйозно.
Я, я ще зараз, коротше, планшет включу, нехай вже все сідає. І мені, мені вже нічого не страшно. Зараз, я думаю, що вже встигне настати шоста година. <laughs> Що ж ви тут стоїте, падла?
Паганщики.
Може, треба якось того подивитися, ті дві камери. Той стоїть. Той стоїть, капець. Ну, коротше, не, не буду ще тратити лишню енергію. Може.
Пронесе.
Пішли? Ні, не пішли. А ти?
Є, шоста година.
Є, шоста ніч. Ніч. Шоста година, так?
<laughs>
Е. Ну так, ми пройшли першу ніч. Якщо вам сподобалось, став, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо в коментарі.